Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. В цьому році CASIO дивує, насправді дивує механічні релізи на сейковських калібрах та отакі от футуристичні нові G-SHOCK, які з'являються на початку цього року, лютий приблизно, вони почали анонсуватися в китайських соцмережах, і ось вони доїхали до України. Це модель і взагалі це нова повністю лінійка G A V нуль один. Їх там чотири або п'ять кольорів, я думаю, вони будуть поповнюватися. Отакі от, е, неприємності в вигляді пилу з'являються вже всередині. Ну і давайте більш детально їх роздивимося. CASIO йде в ногу з часом, і вони крокують саме до поціновувачів молодої аудиторії, які зараз дуже плотно сидять на смарт-годинниках і все ж таки намагаються намацати їх серденько отакими новими релізами. Реліз цей, він цікавий тим, що це повністю нове переосмислення, тобто та сама капсула, яка тримає водозахист гарно і тримає безпосередньо удари. Вони змінили стрілки, які зараз в нас над склом головного дисплею. Оці цифрові дисплеї виглядають як символізують метелика по своєму дизайну. А сам корпус годинника, отакий пузирчатий, кругленький, він більш віддає футуризмом і уводить ті, хто люди грають, вони одразу зрозуміють китайські персонажі відеоігр. Стосовно ремінця, ремінець, це буде, мені здається, велика халепа, бо він повністю інтегрований в корпус. Тобто це цільна конструкція. Це і добре, добре з одного боку, але по грошам подивимося, скільки воно буде коштувати на заміну. Налаштування все таке саме. Маємо діодну підсвітку. Десь в мене тут є шпаргалка з приводу того, що вони туди всунули і як воно буде взагалі працювати. Що ми маємо? Модель е, відрізняється органічною формою, з окресленими гранями, бла-бла-бла. Завдяки новаторському та оригінальному дизайну випромінює характерну для G-SHOCK міцність, втілює нескінченний дух бренду, спрямований на виклики і прагнення до надійності. Компанія розробила магнітну утримуючу конструкцію, в якій стрілки чутливі до ударів. Оце про те, що я кажу, що вони зараз ззовні, тобто над дисплеєм цифровим. Фіксуються за допомогою магнітної сили. Таке кріплення дозволяє стрілці Shock Release Hand ефективно поглинати і розсіювати удари. Ця технологія відрізняє від того, що створювалося до цього. Механізм п'ятдесят сім п'ятдесят один, точність звичайна п'ятнадцять секунд на місяць, мінеральне скло, корпус і ремінець резистентна смола, водозахист стандартний двісті метрів, автокалендар до дві тисячі дев'яносто дев'ятого року, відключення звуку, ну все-все базове, дванадцять до двадцяти чотирьох годинниковий формат. Вони величенькі достатньо, п'ятдесят вісім і два висота, ширина сорок дев'ять і один і дев'ятнадцять і шість міліметрів за товшки. Вага приблизно сімдесят чотири грами. Я все ж таки обираю традиційний п'ятдесят шостий G-SHOCK, але вам покажу, як виглядає ця нова моделька на зап'ястку сімнадцять з половиною сантиметрів. Дякую, що додивилися. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!